Всім привіт! Нове відео на каналі Ківі Блог. Тож відео про те, як ми відправились в Сеговію. Знов. До речі, я вже втретє. Але ми навіть не уявляли, чим це все закінчиться. А почалось все з того, що Анька знайшла інформацію, що там буде... Стоп, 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 стоп. Хоча ні, давайте це залишимо на потім і дивіться до кінця.
Полчаса, и мы в Сеговии. Ура!
Так, друзі, невеличка подорож, і на сьогодні ми в Сеговії, а це Акведук, а це Анька, а це Акведук, а це Анька. Акведук збудували ще в першому-другому сторіччі за часів Римської імперії, імператора Траяна чи Андріана, якось так. І ця споруда доставляла воду в місто Сеговію із джерел річки Фріо. Конструкція зібрана без цементу. Уявіть собі, я як будівник взагалі цього не уявляю. Камені тримаються лише за рахунок точного розрахунку і сили тяжіння. Загальна довжина цього акведуку п'ятнадцять кілометрів. А найвідоміша центральна частина – це двоповерхова арка, яка знаходиться в центрі міста, приблизно сімсот двадцять вісім метрів. Висота сягає цих арок до двадцяти восьми метрів. Містить сто шістдесят сім арок, які створюють вражаючий симетричний ритм. І ви лише уявіть, він функціонував аж до двадцятого сторіччя, тобто він до того часу доставляв воду. А тепер перейдемо до більш земних питань. Коротше, тема щось поїсти – це, мабуть, головна тема <laughs> у мандрівках. Щойно приїхали і вже, звісно, хочеться щось перекусити, бо вже обід, а ми їли ще вранці. Тож шукаємо якусь кафешечку, де б можна було б нормально перекусити. А поряд тут так, ну, реально дороговато. Менюшка коштує приблизно тридцятку. От, а, так що шукаємо.
Ну, нам дороговато, потому что в Вальядолиде менюшка стоит
Ну, ось п'ятнадцять, шістнадцять, да, до двадцяти можна точно.
шестнадцать евро, да, в два раза меньше. А если в Мадриде, то менюшка стоит больше.
Ех.
Поэтому, смотря с какого города приехал.
Так, дивлячись, звідки ви. Коротше, ми минулого разу сиділи десь або тут, або вон там. Ну, ходімо туди. Отже, меню.
Отже, обираємо із третього меню суп кастеяна, суп і е, спагеті. А на друге це беремо філешка, короче, і філешка. Філешка і філешка. У Аньки, короче, суп з хлібом. <laughs>
Розмокшим.
Замість м'яса хліб.
Я думала, що це сало, а це просто хліб.
Ммм.
Що?
Ні, ні, не, не вкусно.
Що значить невкусно?
Це, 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 це я просто мукнув, мугикнув.
Ти там не мугикай?
Ой.
Просто так. А ну дай мені. Дай мені. А чого ти так їси, наче це тільки тобі? Таке чувство, що вони взяли просто томат, э, вот этот э, в баночках и залили ним сверху. Я не могу взять. Не, я не хочу, бери кушай.
Так, отже, принесли нам. Тільки десь тут лома, а десь філети. Філети це, да? Да. Ну що, тобі подобається? Gracias.
Очень похоже на закрытый клуб.
Яку оцінку має цей заклад наш, де ми обідали?
Нормально, если брать самое эконом меню, то нормально. На восьмерочку так.
Восьмерочка. Після обіду ми зустрілися з нашими друзями і пішли до нашої квартири. Зараз скинемо речі і перепочинемо на квартирі.
Ты видел там вот Деву Марию посерединке?
Так вона там була завжди.
Я знаю, но я не видела.
Так, дійшли би до нашого готелю чи квартири, не знаю. Зараз зайдемо. А вид з вікна у нас на розвалений дах і пальму. А тут ще патіо є. Ну, в принципі, квартира як квартира, але от тераса – це щось нереально. Вау, друзі, ну видон з тераси просто, просто бомбезний. Вау. Так, Юлька робить рілси, тіктоки. Що ти там ще робиш? <laughs> Вообще просто бомба бомбезна. То тут ще й барбекюшниця є. Крутяк.
Так, ну що, виходимо з готелю. Не, ну прикольно, яблуко вообще класно. Клас, така площа крута. Дівчата. Посміхаємось. <laughs> І там у нас грає музика.
Носил тоже такого. Ирокезик у него.
Ну а тепер до головної причини, чого ми приїхали взагалі в Сеговію. Направляємось до місця запуску повітряних куль. Це фестиваль повітряних куль. Так, ми йдемо он туди десь, мабуть. Вже тут так багато людей. Музончик чується. Так що двіж буде. Там реально зібралася величезна купа людей. Нам, правда, довелося довго чекати, так як був сильний вітер, і, як виявилося, не можна запускати повітряні кулі, якщо є вітер. Але нудно не було. Адже там грала така крута музика, що я чесно, я так відірвався. Я вже не пам'ятаю, коли я взагалі так відривався. Ми отримали неймовірне задоволення. Так, отака от одномісна корзинка. Анька вже готова туди стрибнути. Для глядачів, звісно, що участь безкоштовна, а от вартість квитка. Короче, э, сколько билет?
двести двадцать пять.
Ну, короче, не дешево.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life.
Це щорічна подія, одна з найвідоміших в Іспанії по повітроплавству. Ви тільки уявіть, що запуски відбуваються на тлі вражаючих краєвидів старого міста. Можна подивитися на Алькасар, або навіть буде видно ту ж саму, той самий акведук. Це щось неймовірне.
When everyday life gets you down, you gotta steal The crown, got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life. Roller coaster. I want to go down the rabbit hole.
Наступного ранку я ледве прокинувся і ледве встиг на останні запуски з чемпіонату по повітроплавству. Почався ранок і наразі проходить чемпіонат по воздухоплаванню. Прикольно. Летять так. А Анька на кульки спізнилася, бо проспала. <laughs> Ну, якщо повезе, то ми, можливо, ще побачимо якусь кульку.
Какие соревнования, кто выше поднимет.
Потім ми ще взяли екскурсію в Алькасар. Тут просто без коментарів. Дивіться.
Алькасар неможливо не відвідати, якщо ви були в Сеговії. Друзі, дякую за перегляд. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, і це допоможе розвитку нашого каналу. А ваш донат на Збройні Сили України допоможе нищити ворога і повернутися додому живим, до сім'ї. Реквізити будуть в описі до цього відео. Ну, до зустрічі в нових відео. Бувайте!